Друзі, вітаю! Моє ім'я Євгенія Ліфанова. Я медіаексперт, телеведуча з понад 20-річним досвідом роботи, імідж-технолог і тренерка з ораторської майстерності. І це YouTube-канал «Проект Перевоплощение». Це про красу, здоров'я та розвиток для тих, хто прагне успіху і масштабування. На нашому каналі ми говоримо відверто про те, що справді важливо для кожного. Ми створюємо корисні відео та бесіди з експертами, які діляться своїм досвідом і знаннями, аби допомогти вам жити якісніше і успішніше. Сьогодні наша тема – лазерне лікування в проктології. Про новітні технології та сучасні можливості ми говоритимемо з головною лікаркою ОН Клінік Дніпро, проктологинею з більш ніж 20-річним досвідом роботи Анною Руфановою. Анна, вітаю вас!
Вітаю!
І дуже дякую, що ви завжди приходите з такими важливими темами. Анно, ви завжди працюєте з передовими технологіями та допомагаєте пацієнтам швидко та ефективно вирішувати найделікатніші проблеми. Тож сьогодні хочемо почути від вас саме про лазерне лікування, адже це є найновітнішою технологією.
Я ваша надійна лікарка-проктологиня ОН Клінік Дніпро з досвідом роботи понад 20 років і застосовую для своїх пацієнтів лише найпередовіші технології. Кожен з нас бажає вирішити делікатну проблему лікування за один день. Так, я це вмію. Навіть якщо у вас є анальна тріщина, геморой або навіть складна нориця прямої кишки, вихід без операції та без відриву від роботи є. Та ще за один сеанс. Зараз докладно розповім. Ця сучасна методика називається лазерна вапоризація.
Отже, що ж таке лазерна вапоризація і чим вона відрізняється від традиційного хірургічного лікування? У яких випадках лазерна методика найефективніша?
Отже, розберемося докладніше. Переваги лазерної вапоризації геморроїдальних вузлів. Відсутність болю при процедурі, мінімум крововтрати, мінімум часу на процедуру – це 15 хвилин, естетичність періанальної ділянки на ранніх термінах після процедури. Також ліфтинг-ефект тканин після лазерного променя. Шкіра та слизова оболонка підтягуються, зовнішній вигляд періанальної зони значно покращується. Це швидке загоєння без ран та рубців. Малоінвазивна процедура застосовується без госпіталізації.
Лазерна вапоризація – це просто випарювання патологічно зміненої геморроїдальної тканини у місці впливу лазерного променя. Ефект процедури пов'язаний з точковим впливом лазерного променя та це вплив у місці випаровування рідини з тканини. В результаті знижується набряк, відсутнє здавлення нервових волокон і, як наслідок, зменшується біль. Пучок лазерного випромінювання дозволяє акуратно працювати, не травмуючи здорові ділянки тканин. Після чого виникає сполучнотканний каркас й у стінках вузла, супроводжується ефект підтяжки, тобто ліфтинг-ефект.
І які ж головні переваги для пацієнтів? Це, можливо, швидкість, можливо, відсутність болю, можливо, відновлення без відриву від роботи.
Перевагою лазерного лікування є відсутність кровотечі, тому що висока температура у місці впливу відразу коагулює дрібні судини, запобігаючи крововтраті та скорочуючи час проведення маніпуляцій. Можливість без операції прибрати геморой та тріщину одночасно за один сеанс. Прошу вас при появі таких симптомів, як біль та печіння у задньому проході, випадіння вузлів, виділення крові, гною, записатися до мене на консультацію у ОН Клінік Дніпро. Здоров'я кожного з нас – це цінність для України.
Друзі, підписуйтеся на наш YouTube канал, залишайте свої запитання у коментарях. Нам дуже важлива ваша активність. Це допомагає робити для вас ще більше корисного контенту. Анно, я дуже дякую вам за щирі роз'яснення і багато корисного контенту. Друзі, а з вами була я, Євгенія Ліфанова. Заходьте на наш YouTube канал «Проект Перевоплощение», ставте лайки, пишіть коментарі. Зустрінемося у наступних відео.